У Латвії розбився російський безпілотник, і що він таки залетів з Білорусі. Про це повідомило Міноборони країни. Зазначається, що інцидент зафіксували в Резекненському краї, все, я це сказала, на сході Латвії. За <laughs> попередніми даними, російський військовий дрон влетів в повітряний простір Латвії з території Білорусі. Латвійські сили оборони повідомили про цей інцидент високопосадовців, правоохоронців командування НАТО. Наразі триває розслідування. Окей, поїхали далі. Отут є вже цікава відповідь, тому що вони повідомили союзників НАТО, і вони, відповідно, відповіли про те, що у нас немає інформації, яка вказує на навмисну атаку Росії на союзників. Отак вони прокоментували цей інцидент, коли залетів шахед. Тобто, ой-ой-ой, це оце.
Наша глядачка, да, наша глядачка Дар'я К. Говорить, що та це вже не схоже на потеряшки, а більше на сплановані спроби. <clears throat> Ну, провокації мається на увазі. Ну, я не виключаю і такого варіанту, в принципі.
О, так, я теж згодна, вони з задоволенням будуть провокувати це все, тим паче враховуючи на таку імпотентну реакцію взагалі країн, які мали б там ого-го всім зараз показати, але вони бояться русню.
Подивитися на реакцію.
А страх атомної зброї, яка в них там є, все одно панує більше над ними, ніж над нами. Ми якось уже абсолютно інакше на це все дивимося. І да, ми треба в Курськ, то ми йдемо в Курськ як країна, ми все ж таки вже розуміємо краще, що таке Росія. Далі, наступне. НАТО засудило нічне порушення повітряного простору Румунії, тому що не тільки до Латвії залетів дрон, він залетів і до Румунії. Тобто це відбулося буквально в одну і ту саму ніч. От, і тут знову та сама відповідь. Нічого страшного, вони не спеціально, це не навмисно було, вони взагалі не хотіли. Тому сваритися на них ми не будемо, нічого ми не будемо казати. І у нас немає інформації, що вказує на навмисну атаку РФ союзників і так далі. Все нормально, нічого страшного. Тобто їх все влаштовує, все устраює. От, і так уже.
Тут, знаєш, можна перефразувати оцей жарт стендап-коміка, як його, Фелікс Редька, скільки бомб має впасти, щоб в Сумах заговорили українською 4. Так от, а скільки безпілотників має пересікти кордони НАТО, щоб НАТО почало щось робити з ними? Ладно, окей, ви не збиваєте, ви не погоджуєтеся збивати там ці повітряні цілі над територією України, хоча вони небезпечно вам також загрожують. Ну, коли воно залітає до вас уже, Ребята, ну, я розумію, що там не, ну, це не Іскандер, там, де 450 чи скільки там кілограм тротилу, умовно кажучи, а дрон, де не так багато, але, ну, він все одно може вбити ваших громадян.
Взагалі.
До речі, цікава оця історія з Білорусі, коли вони там літали. От пам'ятаєш, коли вже навіть Білорусь збивала, і ми показували це відео, шахед, а бачиш, а цього разу ні.
Угу.
Ну, вочевидь, ну, бо шахед, який залетів на 70 кілометрів вглуб, ну, очевидно, що, можливо, була домовленість, що а от цього разу давайте ви не будете збивати ці шахеди, шановний громадянин Лукашенко, да, там, ну, бо, а інші, ті, що в прикордонні, на 40 хвилин залітають.
Не треба. Угу.
Ну, 40 хвилин – це достатньо для того, щоб будь-який літак, який є в військово-повітряних сил Білорусі, зміг його збити. Ну, бачиш, тобто вони по-різному реагують.
Угу.
Треба було показати, що ми, авіація, туди ж ми от збили, ми молодці, та, ух.
Ух, так.
От. А цього разу, очевидно, що це було, ну, якось чи сплановано, чи щось таке.
Ну, принаймні, на це дуже схоже. Ми не будемо прям говорити, що воно так і було, але це дуже схоже на те. Дійсно, це провокація знову кордонів країн НАТО, причому така нахабна, чергова, і реакція ідентична всім попереднім. Ну, тобто ніяких змін ми не бачимо, і з'явилося навіть від поляків заява про те, що тільки у разі загрози українським АЕС вони будуть збивати там ракети, які летять на територію України. Ну, тільки в такому випадку, сказав про це міністр закордонних справ Польщі Радислав Радек, в дужках можна і так його називати, Сікорський, в інтерв'ю для радіо BBC. Ну, отаке. Ну, я не знаю, що тут.
Мені цікаво, а як вони будуть визначати, що ракета летить на АЕС? Ми ж коли показуємо ці мапи, там, коли ці ракети отак от кружляють навколо об'єктів, там навколо Києва або Старокостянтинова, а от, ну, як ти будеш?
Ну,
Ну, коротше, це, да.
це просто, на мій чергове бла-бла-бла-бла, аби нічого не робити і просто лишитися якось так осторонь, типу ой-ой-ой, ой, все, нічого не бачу, нічого не чую.
Хоча, ну, бачиш,
То це ж воно.
знову таки, це сказав Радослав Сікорський, це ж той, що казав, що, ну, в принципі, що, якщо НАТО не хоче збивати, то Польща як, ну, як суб'єкт просто, як суб'єкт державний, може сама ухвалити рішення збивати ті ракети.
Мгм.
Ну, очевидно, після цього вислову йому там это, постучали і сказали: ти так это, більше не роби, не говори, ти що, а то прийдеться збивати. От, тому зараз риторика змінилася.
Да. Ну, що тут казати, якщо ви, звісно, <laughs> процитую фразу <laughs> Романа Скрипіна, тому що це справді воно так і є. Нічого тут ми не в змозі зробити, тому що ми ж усвідомлюємо, що вони не ідіоти, що вони не розуміють реального стану речей. Це люди, які займають посади, люди, які, ну, це не завжди, це не Мар'яни Безуглі там сидять, ми розуміємо, в багатьох випадках.
Ну, це, знаєш, якийсь глибинний страх перед цією ескалацією, самі собі понапридумували якісь уявні червоні лінії.
Але це от політичні Мгм. Да.
Ну, ребят, вашою зброєю знищується, от знову таки, я не можу зрозуміти, коли був харківський наступ, американці почухали репу і сказали: ну, ладно, окей, значить, в 100-кілометровій прикордонній зоні можна стріляти нашою зброєю по країні-агресору, по її території. А чим відрізняються ці 100 кілометрів російської території від, наприклад, там Воронежа умовного, да, або, не знаю, чого ще, що ще глибше, Тамбова. Там, я не знаю, чи можна чимось дістати до Тамбова. Ну, тобто, якщо ця ракета іноземна прилетить що в 100-кілометрову зону, що в Тамбов умовний, ну, я зараз дуже сильно утрирую, то, ну, все одно її дослідять і скажуть, що о, це там Атакамс, або Шматакамс, або іще там щось.
Мгм.
Ну, в чому різниця? І все одно вони собі накреслили ці лінії, які бояться перетинати, і досі живуть в парадигмі там часів, не знаю, 60-х, 70-х, холодна війна, ай-яй-яй-яй, не дай Боже, з ядерною державою щось станеться. Ну, ми вже ці всі етапи пройшли просто, а вони навіть до першого кроку не дійшли розуміння того, що, ну, в принципі, ніяких червоних ліній не існує за великим рахунком.
Мгм. Ну, це таке якесь нав'язливе бажання тікати від реальності, да? От, тому що ну, коли ти дійсно сприймаєш реальність як такою, якою вона є, то ти тоді й дії відповідні робиш. На мій погляд, це якесь таке, боже, хтось писав з наших глядачів, рішуча сцикливість. Да? От, <laughs> хтось написав такий коментар, оце я б так би коментувала це все.
Ну,
Оця рішуча сцикливість, вона превалює там абсолютно на всіх їхніх умах європейських, в тому в першу чергу, напевно.